Добрий день, мене звати Олександра Щукіна, і ми зараз розпочинаємо нашу прес-конференцію на тему презентації нашої аналітичної записки про розвиток ветеранського бізнесу в Україні. І я розкажу, з чого це почалося і чому саме ми сьогодні підіймаємо цю тему. Я, як голова громадської організації Smart Media, разом у консорціумі, разом з громадською організацією «Час дії», з організацією «Українські ветерани» і литовською організацією SOS Ukraine, ми почали проєкт підтримки ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні. Це почалось рік тому. Ми у рамках цього проєкту провели навчання, хакатони, онлайн-сесії. Ми залучали як і ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, і саме це були представники молоді. Ми бачили, як важко взагалі зараз людям інтегруватися знову в мирне життя, як важко зараз взагалі вести бізнес, і що дійсно в наші часи саме ветеранський бізнес потребує особливої уваги і особливої регуляції з боку держави. Так, зараз ми знаємо, що народні депутати і влада, вони рухаються у цьому напрямку, і що вже був на розгляді законопроект. Я знаю, що зараз проводиться дуже багато круглих столів, і ми звертаємо на це увагу, тому що дійсно знаємо, що це і посилить і можливості людей, і посилить нашу економіку в країні. Зараз ми на основі нашої діяльності, на основі наших круглих столів, спілкування з людьми, спілкування з ветеранською спільнотою, з організаціями, з партнерами, вирішили також долучатися до цього процесу, поділитися своїми знаннями та навичками. І саме про це наша аналітична записка. Зараз я хочу надати слово перед тим, як будуть говорити спікери, які офлайн. Зараз хочу надати слово нашому аналітику, який брав участь у складанні цієї аналітичної записки, пан Анатолій Круглашов. Добрий день. Ви у нас онлайн зараз, і тому вам першому ми надаємо слово, щоб ви змогли розказати про аналітичну записку так більш детально і розкрили проблематику цієї теми.
Дякую. Дякую. Мене чути добре?
Так, прекрасно.
Доброго дня всім учасникам <clears throat> прес-конференції цієї зустрічі. Я погоджуюся з пані Олександрою про те, що <clears throat> ветеранська проблематика стає все більш актуальною. В нашій записці ми насамперед констатуємо вже в вступній частині, що за попередніми прогнозами не менше десята частина українського суспільства після закінчення російсько-української війни може бути саме ветеранами. Тому, якщо додати до цього те, що це члени певних родин, чоловіки, батьки, діти, відповідно, це проблема, яка стосується практично всього українського суспільства і української держави. І очевидно, що <clears throat> ті держави, які вчасно не зрозуміли важливість ветеранської політики <clears throat> або взагалі не проводили її, вони за це поплатилися жорсткими соціальними і політичними катаклізмами. Я дозволю собі таке порівняння, яке може не сподобатися, але я, як професійний історик і політолог, мушу це зробити. Я хочу нагадати, що вперше проблема масовому масштабі, в глобальному масштабі, ветеранська проблема виникла під час і після Першої світової війни. І подивіться на ті соціально-політичні революційні зміни, які наступили в Європі і в світі після цього, тому що невміння держав дати перспективу гідного майбутнього, невміння поставитися до ветеранів з належною повагою, пошаною і реінтегрувати їх в цивільне життя, воно коштувало, зміною карти світу, одним словом. Я не хочу сказати, що це було тільки проблема ветеранів, боже боронь. Це надто примітивно і непрофесійно з мого боку було би так висловитися. Але водночас хочу нагадати, що і загони червоногвардійців, і Біла армія, і фашистський рух в Італії, нацистський рух в Німеччині, вони всі приходили до влади на плечах ветеранів. Тому ветеранська проблема, вона має дуже багато складових, не лише соціально-психологічних, політичних, економічних. Вона має дуже важливий вимір як ресурс для розвитку суспільства, або як навпаки, як загроза, якщо ця проблема не знаходить належного вирішення. Ну і дуже важливий момент, що поруч з тими кроками, які робить наша держава, ви знаєте, що 29 жовтня за основу був прийнятий закон про підтримку ветеранського підприємництва, і це добрий крок, але поки що це ще законопроект, а не вже діючий законодавчий акт. А після того, як вже була написана наша аналітична записка, Кабінет міністрів України розробив і прийняв стратегію ветеранської політики в Україні. І я вітаю цей документ. В деяких моментах він розчищає дорогу до проведення в Україні збалансованої, продуманої ветеранської політики. А серед цілей, яке визначаються цією стратегією, ми можемо побачити ціль номер 5, яка стосується підтримки ветеранського підприємництва або ветеранського бізнесу. Чому це важливо? Тому що іти шляхом лише створення певних пільг, виправдано, зрозуміло, пріоритетів, підтримки, реабілітації, відновлення здоров'я, в тому числі психологічно, не тільки фізично ветеранів, це обов'язок держави і, додам, навіть суспільства. Але разом з тим ми чудово усвідомлюємо реалії нашої країни, яка все ще бореться за свою незалежність, за свою майбутність, і розуміємо, що наших внутрішніх ресурсів для того, щоб йти шляхом лише роздачі пільг і всього іншого, неможливо. Та й до того ж, багато з ветеранів, як показують соціологічні опитування, є людьми активними, І навіть за умови повернення до мирного цивільного життя вони прагнуть спиратися на свої власні сили, в тому числі виявляють зацікавленість у розвитку власного бізнесу. І таким чином цим досягається подвійно важлива мета. З одного боку, держава отримує енергійних, загартованих, підприємливих, організованих людей, які можуть стати основою формування нових кластерів, нових напрямків нашого українського вітчизняного підприємництва, не олігархічного, не пострадянського, а підприємництва нового типу, в тому числі орієнтованого на створення власної оборонної спроможності нашої держави. А з іншого боку, це означатиме, що ветерани будуть не тільки донорами, не тільки реципієнтами, але і донорами нашого суспільства, держави і бюджету. Тому ветеранське підприємництво, воно багатозначне, воно надзвичайно потрібне, і його підтримка є важливим напрямком діяльності держави. Вертаюся до того моменту, який був невідомий на момент написання записки, тому що ми її закінчили 17 листопада 2024 року, а Кабінет міністрів прийняв стратегію 27 листопада. Оприлюднена вона була значно пізніше, принаймні в урядовому кур'єрі. Офіційна дата зазначена там місяць практично пізніше. І цей кластер п'ятий, ну, ціль п'ятий, на яку я хочу звернути увагу всіх, хто зацікавлений ветеранською політикою, він говорить про розвиток ветеранського підприємництва. Проте в нашій записці ми відзначаємо цілу низку кроків, які частково вже зроблено, до речі, але більшість ще належить зробити, тому що стратегія – це документ, який визначає ключові напрямки розвитку ветеранської політики України, які потрібно реалізовувати, звичайно, Мінветерану і іншим структурам, як центральних, так і місцевих органів виконавчої влади, а також органам місцевого самоврядування. Але коли почитаєш уважно цю стратегію, я дуже хотів би, щоб всі зацікавлені особи її прочитали, якщо це не зробили до цього, ми побачимо, що вона все ж таки містить достатньо великі загальники, і вона не розкриває ні управлінські, ні фінансово-економічні механізми формування ветеранського бізнес-середовища, розвитку ветеранського підприємства. Тому що тут можуть існувати різні підводні течії, капкани. Ми чудово знаємо, як у нас в Україні відбувається девіація або, скажімо, зміна підходів, коли та ж сама великий бізнес України для того, щоб уникати податків, вдався до масової рекрутації і створення мережі ФОПів. Тому я думаю, що всі ризики, пов'язані з практичною реалізації цієї стратегії, а також закону України, дай Бог скоріше прийнятого, про підтримку ветеранського бізнесу, врахувати в будь-якому документі важко, але наша аналітична записка розкриває основні проблеми ветеранського середовища, ветеранського руху, нашої вітчизняної ветеранської політики, а також пропонує низку конкретних кроків, суть яких зводиться до одного: вирішувати проблеми потрібно за допомогою, через і завдяки самим ветеранам, але вирішувати її потрібно у постійному діалогі: державна влада, органи місцевого самоврядування, Ветеранські організації, ветерани і, звичайно, бізнес-середовище України. В такому випадку, я думаю, що ця важка і складна проблема буде знаходити адекватне рішення, і Україна зможе домогтися того, щоб ветерани у нас почували себе гідно, щоб вони відчували, що їх внесок, їхні жертви крові, здоров'я були немарними, а саме українське суспільство мало в особі ветеранів тих людей, на яких можна орієнтуватися, яким можна дякувати і яких необхідно підтримати, а за ряді випадків і йти за ними, в тому числі у підприємницькій діяльності. Я думаю, що на цьому короткий виступ, як просила мене Олександра, я можу призупинити. Тим більше, наскільки я знаю, аналітична записка доступна будь-якому зацікавленому, і він чи вона може з нею ознайомитися в більш детальній формі.
Дякую, пане Анатолію. Наступно я хочу надати слово своїй колежанці, партнерці по проєкту, голові громадської організації «Час дії» і за сумісництвом ще й голові патронатної служби військово-морських сил Оксані Алєксєєвій. Оксано, будь ласка, розкажи.
Вітаю. Сьогодні ми презентуємо аналітичну записку щодо ветеранського бізнесу. Це дуже важливий документ, який був розроблений і на аналітики бізнесу ветеранського взагалі в нашій країні, і на даних, які дав наш проєкт. В минулому році я була на міжнародному симпозіумі психіатрів і психологів, які працюють з ветеранами. З'їхалися професіонали з усіх країн, ми ділилися досвідом, і до мене підійшла журналістка з Вашингтону і задала дуже таке цікаве питання. Як ви думаєте, чи буде в Україні після закінчення війни і перемоги, чи чекає на Україну в'єтнамський синдром? Я, як людина, яка дотична до війни з 2014 року, відповіла їй, що ми вже живемо у цьому в'єтнамському синдромі. Але враховуючи досвід інших країн, особисте моє завдання зробити так, щоб наші ветерани, щоб їх родини, щоб цивільні люди, які оточують ветеранів, якомога менше відчули на собі цей в'єтнамський синдром. Саме важливе для ветеранів бути реалізованими після звільнення з військової служби.
Такий проєкт, як зробили ми за допомогою наших донорів, надав можливість дати ветеранам додаткові скіли, які в них вже є. Як записано в нашій аналітичній записці, да, ветерани мають важливий вплив на розвиток економіки. І в аналітичній записці навіть написано, які галузі можуть бути найефективнішими. Там записана і оборонна галузь, тому що хто як не ветеран, який захищав нас від окупантів і цієї наволочі, знає, що потрібно зараз на фронті із зброї, якої вона повинна бути якості, яке повинне бути обладнання, яка повинна бути амуніція. Це може знати тільки людина, яка була в цьому і яка цим користувалась. Медична галузь. Хто, як не ветеран, який отримував поранення, знає, якою повинна бути медична допомога, яке повинно бути обслуговування, яке повинна бути реабілітація, які повинні бути матеріали і заходи післяреабілітаційні. Хто, як не ветеран, знає, як, ну, так само, да, наразі десь 80% нашої армії складають цивільні люди. Переважно більшість – це люди, які з селищної місцевості, це люди, які виросли біля землі, оброблювали цю землю, вони живуть на цій землі. Хто, як не вони, знають, як розвивати наш агробізнес, розвивати нашу землю, вирощувати на ній гарні культури і багато їх. Хто, як не ветерани, розуміється в IT-бізнесі у зв'язку з тим, що в нас війна, можна сказати, і роботів, да, у зв'язку з тим, що дуже багато БПЛА зараз працюють, і це дуже рятує людське життя, такі важливі для нашої країни. Тому ми дуже вдячні пану Анатолію, ми дуже вдячні нашим учасникам проєкту, які давали свої відгуки і щодо нашого проєкту, і щодо свого почуття світу навколо себе, свого почуття після того, як вони отримали певні знання. Ну, я вважаю, що це дуже круто. Дякую.
Дякую, Оксано. І наступним я дам слово нашому учаснику. Окрім того, що наш учасник проєкту, він ще й голова громадської організації, що об'єднує також ветеранську спільноту, це громадська організація «Побратим 540». Це Денис Боднар. Тобі слово.
Всім доброго дня, дякую за запрошення, дякую за те, що надали можливість поділитися також своїми думками з цього поводу. Ветеранська політика дійсно в нашій країні зараз на такому піку, що її потрібно розвивати. Є дуже багато механізмів, але вони ще не задіяні, тому дякуючи такому проекту, який ви створили, я сподіваюся, що держава дійсно дослухається до аналітичної записки, яку ви подаєте. І я сподіваюся на те, що вони реалізують її на законодавчому рівні, і також це все буде прийнято рішенням Верховної Ради, підписано, і Мінвет все ж таки буде працювати за аналогією, яка була створена на базі вашого проекту. Дійсно, завдяки вашому проекту дуже багато людей вмотивувалося. Саме наша громадська організація створилася після того, як ми прийняли участь у вашому проєкті. Сам ваш проєкт мотивував нас на створення ветеранської спільноти в нашому регіоні, і ми також робимо щось, намагаємося щось робити для поліпшення ветеранської політики. Тому якщо держава прийме за приклад і буде створювати подібні проекти, то ми і зможемо економічно все ж таки підняти рівень економіки в країні і зможемо все ж таки залучати ветеранів до інтеграції в цивільне життя після бойових дій. Тому дуже дякую і сподіваюся, що все ж таки ми достукаємося і держава нас почує, і аналітична записка буде прийнята на рівні закону.
Я б хотіла додати, якщо можна. Нам дуже пощастило, що нас підтримують і народні депутати безпосередньо. Тарас Тарасенко, один із авторів закону про ветеранське підприємництво, Мені дуже подобається та команда, яка зараз є в Міністерстві ветеранів. Вона в більшості складається із самих ветеранів, і, як я казала раніше, вони краще знають, що потрібно, і ми бачимо останні місяці дуже потужні і дуже швидкі зміни в різноманітних напрямках, починаючи із адаптивного спорту, із навчання. І я тільки бажаю, щоб вони не збавляли темпи, працювали в такому ж темпі, як вони і працюють зараз. Дякую.
Дякую, Оксано. І я так загально розкажу, що у нас було навчання для наших учасників, у нас було написання аналітики, і у підсумку нашого навчання 10 з наших людей, учасників, які писали свої бізнес-плани, всього 60 людей писали бізнес-плани, 10 людей нашим конкурсною комісією були рекомендовані до того, щоб отримати такі гранти на реалізацію їх бізнес-плану, існуючого або ще не існуючого, але який хочеться започаткувати бізнесу. І це були як представники ветеранської спільноти, так і представники спільноти внутрішньо переміщених осіб. Тобто у нас були і жінки, і чоловіки, тобто гендерно збалансована аудиторія. І зараз я хочу надати слово одній з переможниць нашого конкурсу проєктів, які ми незабаром після узгодження всіх процедур вже будемо нарешті фінансувати. Це Анастасія Лещенко. Розкажи, будь ласка, про те, що ти набула на проєкті, і взагалі наскільки важливо зараз підтримувати вразливі категорії населення і наскільки це важливо такі проєкти.
Доброго дня. Трошки хочу розказати історію про себе. Я з Донецької області, переїхала в 2014 році в Маріуполь. На жаль, в другий раз вже переселенка, приїхала сюди в Київ. Чоловік в мене прикордонник. Тут в Києві дуже було складно після Маріуполя адаптуватися, бо були проблеми зі здоров'ям у чоловіка, були проблеми фінансового плану, але все ж таки я наважилась, написала грант в Дії, отримала грант в Дії і почала тут власний бізнес, власне виробництво. Хочу сказати, що ті сувеніри, які ми виробляємо з історією Маріуполя, ну вже не тільки Маріуполя, вже це інші міста, це для нас такий дуже важливий момент, бо ми відтворюємо історію. Історію нашого міста, історію інших міст, історію, в принципі, України. Як я пішла на вашу програму, я зрозуміла ще більше цінність того, що ми робимо. Бо я почула дуже багато Людей, які підтримали нас, які кажуть, що ми робимо дуже класний продукт, який допомагає навколо, не тільки нашій державі, а ще і людям ВПО, а ще й нашим військовим. Після вашого проєкту я зрозуміла і почала відправляти наші сувеніри на ярмарки, на аукціони, а також так, на аукціони. І вже на даний момент я вчора зробила статистику, і ми зібрали більше мільйона гривень. Це на допомогу нашим військовим, це на допомогу діткам, на допомогу благодійним фондам. Вони просто дають нам запит, ми робимо сувеніри і відправляємо на аукціон. Наші сувеніри по всій Україні, наші сувеніри, вони за кордоном. І я дуже вдячна вам за те, що ви підтримали, побачили мій проєкт, що ви просто, не знаю, дали такий товчок просто для мене. Я вам за це вдячна, бо дійсно на вашому проєкті це був не тільки, як сказати, навчальний процес, а це і моральний процес, і душевний процес. І я вам за це дуже вдячна, бо це дійсно було круто, було організовано і дуже по-душевному. Я вам дуже вдячна.
Дякую, Анастасії. І дійсно, ми завжди акцентували увагу на те, що для нас це не просто проєкт, а дійсно формування такої міцної спільноти, де ми можемо підтримувати один одного. І мені дуже подобається, що ми продовжуємо всі спілкуватися, як організатори, так і учасники, продовжуємо комунікувати, підтримувати один одного вже поза проєктами і поза нашою діяльністю. І я бачу, що один з одним всі спілкуються і підтримують один одного бізнесу, і різні громадські ініціативи. І я бачу, як розвиваються наші ветерани, в тому числі це люди, які підуть в будь-якому випадку, я бачу, і в політику, і в державотворення, і на посади, і будуть брати участь у відбудові нашої країни.
Я би хотіла додати, що наш проєкт взагалі унікальний, тому що нам вдалося поєднати в одне ком'юніті ветеранів і переселенців. До цього разу ще ніхто не робив такого. І я вам признаюся чесно, були якісь переживання всередині, що ветерани можуть не сприйняти переселенців, а дівчата-переселенці можуть якось сторонитися від хлопців-ветеранів. Але мені дуже сподобалося, що вони не просто прийняли, да, один одного, змогли працювати один з одним, вони ще й підтримували один одного. Ветерани допомагали подолати якусь невпевненість в собі у дівчатах, подолати якісь страхи. Ну, а дівчата своєю повагою та шаною трішки пом'якчували моральний стан наших хлопців. Тому в нас такий унікальний проєкт, і я думаю, що нам вдасться його продовжити. Дякую.
Да, дякую, Оксана, дякую всім учасникам, дякую партнерам. Якщо у когось буде бажання подивитися нашу записку, ви можете подивитися на наших сторінках у соціальних мережах і також за посиланням на диск. Якщо є запитання, можете задавати, ми радо відповімо. Так, якщо нема запитань зараз, то можете задавати їх під відео або на наші сторінки у приватні повідомлення.
Я хочу ще додати, можна?
Так.
Знаєте, це просто таке почуття. Після проєкту ми стали спілкуватися між собою, ми створили чати, ми переписуємося, в нас була комунікація, була колаборація між бізнесами, бо це дуже так прикольно, коли ти хочеш допомогти людині, в тебе є якісь там поради, да? І людина до тебе звертається. І це дуже класно, бо ми така виходить команда після проєкту. І за це я вам дуже вдячна, бо я думала, якщо навіть я не пройду конкурс, я знайшла там друзів, я знайшла однодумців, і це дуже круто. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дякую всім.